У цьому відео ви дізнаєтесь, куди діваються кладовища, адже на землі жила така велика кількість людей, що на їх поховання не вистачило б місця. Чому Радянський Союз називають совком? А також, чому більшість людей на землі є правшами? По-перше, у багатьох культурах, особливо в густонаселених місцевостях, через певний період після поховання, зазвичай 20-30 років, рештки зі старих могил піддають перепохованню, а місце використовують знову. У цьому випадку залишки або передаються до окремих колумбаріїв, місць для зберігання урн, або переносяться до спеціальних асуаріїв, де зберігаються кістки. По-друге, земля з часом природно розкладає органічні матеріали, кістки розпадаються і зникають, а від дерев'яних або навіть іноді кам'яних могил майже нічого не залишається. Кладовища, які існували багато століть тому, часто природним чином інтегруються в ландшафт. По-третє, багато старих кладовищ згодом можуть бути перетворені на парки, громадські місця або навіть забудовані. Це відбувається, коли території кладовищ були викуплені для громадських або інфраструктурних потреб. Ще один спосіб – це кремація. У сучасному світі все більше людей вибирають кремацію, що значно зменшує потребу в землі для поховань. Урни з прахом займають менше місця, і їх часто зберігають у спеціальних колумбаріях або навіть удома. Також у деяких випадках старі кладовища можуть залишитися символічними місцями для пам'яті, де відсутні конкретні могили. Наприклад, в історичних містах можуть бути великі пам'ятники або площі, які символізують місце поховань минулих поколінь. Таким чином, через природні процеси, культурні традиції перепоховань та кремацію, кладовища не накопичуються нескінченно, і для поховання нових поколінь залишається достатньо місця. Назва «совок» спочатку з'явилася як скорочення від слова «совєтський» або «совєти». Воно часто використовувалося для позначення всього, що асоціювалося з Радянським Союзом, радянської системи, культури, людей.
Але це не просто нейтральне скорочення, воно також несло негативний відтінок. У російській мові слово «совок» означає лопатка для сміття. Це натяк на низьку якість життя, обмежену свободу і культурну застарілість, що асоціювалися з радянським режимом. Використовуючи це слово, люди висміювали ідеологічні догми, бюрократичну тяганину, злидні та сірість повсюдного життя в СРСР. Називати Радянський Союз «совком» стало способом висміювати радянську систему і радянські реалії. Це зневажливе прізвисько стало популярним наприкінці існування Радянського Союзу, коли зросло розчарування в системі через економічні труднощі, дефіцит товарів і політичну несвободу. Таким чином, совок став уособленням всього абсурдного і відсталого в радянській системі, і цей термін залишився як нагадування про ті часи. Більшість людей є правшами через поєднання генетичних, біологічних та еволюційних факторів. Існує генетична хвороба щодо праворукості. Дослідження показують, що якщо обоє батьків є правшами, то ймовірність народження праворукої дитини значно вища. Однак чіткої праворукої чи ліворукої гени не виявлено, і спадковість цього явища є досить складною. Вважається, що еволюція також зіграла роль у формуванні праворукості. У ранніх людських спільнотах координація рук і мозку мала значення для полювання, використання інструментів і виживання. Мозок людини розділений на дві півкулі, а ліва півкуля, яка контролює праву руку, відповідає також за мову та рухову активність, що могло сприяти домінуванню праворукості. Історично суспільство схилилося до підтримки праворукої норми, що також могло вплинути на формування цієї переваги. Ліворуких дітей могли примушувати писати правою рукою, що зміцнювало домінування правої руки у суспільстві. Тож праворукість стала загальноприйнятою через складну взаємодію біологічних і соціальних чинників, хоча ліворукість все ще зустрічається в певної частини населення. У наступному відео ви дізнаєтесь, де зимують раки, чому очі котів і собак світяться в темряві, а також звідки береться вітер.